На форумі у Давосі Анґела Меркель закликала європейських лідерів не збавляти обертів у впровадженні реформ. Незважаючи на те, що вони болючі для громадян, канцлер Німеччини вважає, що Європейський Союз повинен отримати вигоду з боргової кризи, модернізувавши економіку та підвищивши конкурентоздатність.
Wir wollen in Europa, und darüber sind wir uns auch,
В Європейському Союзі усі погодились далі розвивати економічний та монетарний союз до союзу стабільності у Європі.
und das ist das Gegenteil
Цей шлях протилежний до короткотермінової надзвичайної операції. Це довготривала подорож, проведення структурних реформ задля збільшення конкурентоздатності з одного боку та консолідація державних фінансів з іншого.
Wettbewerbsfähigkeit auf der einen Seite sind und Konsolidierung der Staatsfinanzen auf der anderen Seite.
Під час проведення форуму у Давосі альтерглобалісти присвоїли Shell та Goldman Sachs антипремію «Громадське око» як найгіршим, на їхню думку, компаніям у світі.
Goldman Sachs is notorious for a reason, because Goldman Sachs has that 9Q morality.
Goldman Sachs став сумнозвісним з однієї причини – йдеться про брак моралі. Ця нестача моралі полягає в тому, що, мовляв, ми обманули клієнтів і завтра зробимо це знову.
9Q morality is damn right we screwed our customers, and we'll do it again tomorrow.
Альтерглобалісти та зелені звинувачують американський банк Goldman Sachs у порушенні прав людини, а британсько-голландську нафтову компанію Shell у тяжких злочинах проти довкілля.